Придбали зарядну станцію Bluetti A C сімдесят P на тисячу ват вісімсот шістдесят чотири ватт години. Класна зарядна станція, має швидку зарядку. Заряджається від нуля до ста за сорок хвилин. Також має дві розетки двісті двадцять вольт. Має вхід для прикурювача дванадцять вольт. Вхід П В також дванадцять вольт, дванадцять п'ятдесят вісім вольт, десять ампер. Також має два входа U S B C і два входа U S B A по дванадцять вольт. U S B C сто вольт. Всім рекомендуємо. Також має можливість безпроводної зарядки. Є зручна ручка, щоб її можна було транспортувати. Прийшла ось такі коробки. Дуже задоволені. Має охолодження від батареї від кулерів, заземлення. І з іншої сторони кулера охолоджують батарею. Також є керування через смартфон. Дуже зручно. За свою ціну топ.